Що ж, друзі, ми вже знаємо, що таке карвінг, і справжня майстриня цього мистецтва з'явилася у нас в студії. Знайомтеся, це Наталія Донська, майстер з карвінгу, яка зараз нам створить ще більшу атмосферу Хеллоуіну. Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ж, Наталя, що ми будемо... Ой, так, Наталя, що ми будемо сьогодні робити?
Що ми будемо робити?
Так.
Ну, зараз у нас є вже така хеллоуінський атрибут.
Так.
Є.
Так, тут лише свічечки. А, свічечка є.
Дивіться, тут можна так зробити і будуть так.
Слухайте, тут є свічка, можна запалити, так?
Так, можна її запалити. Думаю, якщо ми знайдемо запальничку, нам потрібен вогонь.
Зараз ми знайдемо запальничку. Наталя, дуже цікаве захоплення, і небагато людей в Ужгороді цим займаються.
Так.
Як до цього ви прийшли?
Я прийшла до карвінгу 9 років зараз я жила в місті Києві, і саме в Закарпатті моя рідна сестра в місті Виноградів вже давно займається карвінгом. Я якось, да, це явно заразне заняття, і я якось не звертала на це увагу, так робить щось там і робить.
І це таке заразне.
Одного разу приїхала за 2 дні до свого від'їзду вже додому, я якось взяла ножик і кажу, ну давай же ж мені щось покажи.
Так, допоможу трішки.
І воно от все, почала і вже не зупиняєшся. Вже 1,5 року, вже потім почала займатися професійно.
Ну, це дуже така, знаєте, копітка справа, яка вимагає, ну, таких серйозних зусиль.
Все.
Відразу вдалося вам зробити щось перше, чи дуже багато псувалося спочатку?
Ні, псувалось небагато, тому що була не самоучкою, а в Києві знайшла собі хорошого майстра, в якого повчитись, тоді, звичайно, псується небагато, тому що майстер вчить вас техніці, кутам, і тоді можна, звичайно, вивчити такі базові елементи і вже вирізати досить непогано.
Угу. Чи звертаються у вас в 31 жовтня ну, для того, аби от творити от такі от дині спеціальні?
Звичайно.
Звертаються, так?
Звичайно, минулого року у нас було таке експрес-замовлення для одного магазину в Києві, де ми різьбили 20 тикв, і це були не такі простенькі, це були набагато складніші.
Більші, складніші.
Це були більші, мінімум 15 кілограм одна, і їх було 20.
Ого.
Так, що у вас за такий овоч, чи це фрукт,
Круто.
Це...
чи я не знаю, чи це такі зелені пластинки якісь?
Ні, це зараз осінній овоч, це зелена редька. От.
Ага.
Зелена редька, друзі, у нас тут.
Зараз у нас тут три види редьки, це рожева редька.
Я ще таку не бачив, чесно скажу. Угу.
От,
Так.
Угу.
з неї виходять теж дуже гарні троянди. От, а з цієї зеленої редьки, з неї виходять, на ній можна різьбити складні елементи. Це і це, це складні елементи.
Угу.
От.
А де можна придбати, до речі, таку редьку? Вона в магазинах чи на ринку?
В Ужгороді в Сільпо, будь ласка.
Що, так?
Виростити треба, взяти лопату, піти на город і виростити.
Я ще просто не бачив зелену. Я бачив чорну редьку, бачив червону, але зелену не бачив.
Бачив він, потрібно це робити. То у нас сьогодні має отаке вийти, так?
Листочок. Так.
Угу.
А може вам Михайло допомагати?
<laughs>
Звичайно. Звичайно, будь ласка.
Давайте ви будете робити одну, а я буду іншу.
Так. Ніж треба тримати як ручку.
Це такий
Так.
Цей палець на лезо.
Так.
Ось так.
Угу.
Угу.
От, проводимо першу лінію.
А, от так от.
Десь на 2 міліметри глибиною.
Одну.
Ага.
Так, правильно.
Так.
Тепер з цієї ж точки паралельну лінію. Ми робимо серединку листка. Ось цю лінію.
Угу. Я зрозумів.
Давай, щоб вийшов листок, а не щось інше. Наталія, загалом цьому мистецтву десь навчають? Ну, я так розумію, в Ужгороді, напевно, ні, а напевно, десь в Києві.
В Києві є Академія карвінгу України, в якій навчалась я, а в Ужгороді зараз я також викладаю цю майстерність.
Угу. О, то можна до вас звернутися і ви навчите карвінгу, так?
Звичайно, в мене вже тут є досить талановиті учні.
Це стало популярним, так, мистецтвом карвінг?
Так.
На яких овочах чи, можливо, фруктах найлегше вам вирізається?
Найлегше, моїм улюбленим овочем це є от такий гарбуз. От зараз осіння пора, дуже люблю ще кавуни, тому що там виходять неймовірно гарні, гарні малюнки.
Так.
Там можна вирізати щось складне.
Угу.
Тепер під наклоном, під кутом ми підрізаємо.
Угу.
Угу. Тобто, чим більше, тим простіше вирізати, чим більший плід.
Дивлячись, які візерунки. Оце не є проста робота, тому що серця і під наклоном такі от елементи, це вже є непростенькі.
Угу.
Наталя, загалом, як довго може оця краса зберігатися?
Ось.
І як, можливо, продовжити термін <laughs> її, скажімо, придатності?
Холодна вода. Оприскувати холодною водою – це максимум, що ми можемо.
А скільки це протримається тоді?
Самі тикви, вони тримаються довго. Якщо їх загортати в плівку, ставити в холодильник, то вони можуть декілька тижнів навіть зберігатись.
Угу.
Це такий більш довго зберігаючийся продукт.
О,
Угу.
О, так.
так?
Що у вас виходить?
Тепер робимо ось такі рухи ножем.
Угу.
Михайло, не зіпсуй, будь ласка, картину, це листочок. Поки що, поки що, поки що, Михайла, все це вдається.
Так, так. І підрізаємо. Да.
Ну, я вам так скажу. Руки ростуть в мене з правильного місця, в принципі. Тому.
А якось чи потрібно підготовувати перед тим овоч чи фрукт, перед вирізанням?
Звичайно, краще вирізати по овочам, які не сильно, не дуже свіжі. Краще хай вони трошки прив'януть там одну ніч в теплому місці, ніж це будуть дуже, дуже хрумкі, тому що навіть ця редька, вона вночі просто була в кімнаті, не в холодильнику, тому що інакше вона може тріскатись.
От Наталя по секрету нам сказала про такий свій прикрий досвід, вирізала вона 8 годин не знаю що, і воно тріснуло, так? Розкажіть, Наталя.
Кавун!
Що там мало вийти? На якому кавуні?
Так.
Це був логотип однієї компанії. Це буквально перед моїм зараз приїздом.
Угу.
В Києві вирізали такий складний досить кавун, він був 18 кілограмів Вагою, велика площа, було все дуже гарно, розміточка, важкі складні елементи, вирізався 8 годин.
Угу.
І в кінці, коли вже треба було обводити рамочку, кавун був досить стиглий, і один необережний рух, і він тріснув.
Угу.
Тобто прийшлось роботу робити
Ого.
Ой-ой-ой-ой.
заново.
Заново. Ну, був хоч запасний
8.
Так.
кавун.
Завжди, завжди кавуни беруться запасні, тому що це ж продукти.
Це найдовше, найбільше часу ви витратили? 8 годин на створення чогось?
Ні, найбільше це птахи.
Чи буває найдовше?
Найбільше витрачається це на павлінів, часу потрібно на павлінів, на птахів.
Ваша найоригінальніша робота, яка вам запам'яталася чимось найбільше?
Угу.
Троянди з сала.
Троянди з салом. Ви ще й на салі вирізаєте?
<laughs> Це була просто така креативність замовника.
Це бере Наталя отак обід собі, нарізала собі шинки, нарізала хліба. Ні, так не смакує. Давайте я собі щось повирізаю.
<laughs> От троянди будуть смачніші.
Да.
Так.
Слухайте, ну а це от на весіллях часто зараз так модно подавати фрукти, також вирізаючи. Ви також цим займаєтесь?
Звичайно.
А, ну і все тепер зрозуміло. Ну як у вас справи, друзі?
Так, ну щось в мене таке.
От, тепер тут трошки потрібно ось
Ну, не забуваємо, друзі, що у нас загалом Хеллоуін, і поки
гострі кути. Ось тут іще.
Угу.
робота триває, ми пропонуємо вам переглянути ще одне відео, яке пов'язане з цим містичним святом.
Ну, це, скажімо так, таке відео досить кумедне, зараз на Ютубі дуже популярне. Це хлопчик в неоновому костюмі, який просто так його батьки вдягнули. Дивіться одним словом.
Насолоджуйтесь.
Так. Цікаво було б побачити реакцію ужгородців, якби по місту нашому вночі бігав такий <laughs> хлопчик, схожий на інтернетовського.
Отаке собі, такий собі хлопчик. І ми сьогодні побачимо реакцію ужгородців, як ми вийдемо з Михайлом на вулицю.
Так.
Ми пройдемося, напевно, сьогодні по набережній. Тому, друзі, дивіться, буде цікаво. Наталя, загалом як ви ставитеся до свята Хеллоуіна?
Так, що далі?
Вам подобається?
До свята Хеллоуін, ну, я його не відзначаю якось.
Ага.
Ніколи ще не були в костюмі?
Не була поки що в костюмі.
Ви знаєте, я сьогодні також вперше. І мені якось так комфортно, ніби в мене дійсно в роду всі відьми були.
<laughs> А хто тебе там знає?
Ну, результат, як бачите, на обличчя. Наталя, загалом, чи легко опанувати карвінг і чи кожен може це зробити при бажанні?
Можна я відповім на це питання?
Ні, я зрозумію, що з тобою окремий випадок.
Ну, і
Вампіри цим не займаються, це остаточно вирішила.
це в крові.
Так, <laughs> розумієте, я просто якось з'їв одного карвінгіста.
<laughs> Напевне.
<laughs> Мені передались його навики.
В принципі, опанувати карвінг може кожен, тому що карвінг відкриває творчий потенціал людини, а ним володіє кожен. Тому просто потрібно спробувати, якщо людина каже, ні, це не для мене, в мене це ніколи не вийде. А потім все ж таки зараз в суботу у нас був відкритий майстер-клас. Чоловік, який дуже довго казав, у мене це не вийде, все ж таки його посадили ми його сестрою за цей стіл, дали йому вирізати. І він уже минулого тижня був на майстер-класі, на навчанні, і в нього дуже круто виходить.
Угу. І головне також мати ідеї. До речі, про ідеї. Ви їх черпаєте з голови.
Спочатку вчиться повністю техніці, а далі вже починається справжня творчість, коли вже людина має техніку, правильні повороти ножа – це для квітів, і тоді вже політ фантазії.
Я секундочку вас переб'ю. Знаєте, що мене найбільше надихає? Це оцей от приємний запах редьки. <laughs> Дуже мені подобається.
Ну, але, напевно, неможливо створити повністю два одинакові продукти.
Ні. Ні. Ну і в природі ж немає однакових квітів чи листків, там вони завжди будуть різні.
І в карвінгу так само. Ну, Михайло, я думаю, найбільше креативу сьогодні
Звичайно.
Ні, ну звичайно, що в мене не так все гарно виходить, як у професіонала, але щось я зараз
додав.
Але виходить
покажу.
Давайте покажемо, що ви навирізали.
Але щось от таке от виходить, не знаю, щось такого от
листочок.
Листочок і покажемо, що насправді вийшло у професіонала.
плану, так. Так, а ви покажіть, що у вас вийшло. Ну, бачите, це таке, що таке дилетант і що таке професіонал.
Що ж, Наталя, ми щиро дякуємо вам за такий майстер-клас, за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Нашим гостям нагадуємо, що в нас була Наталія Донська, майстер з карвінгу.
А також її друзі, значить, як ми його назвемо? Ранко?
Ранко.
<laughs>
Хай буде Ranok na Tysi. Я попрошу його, він ще залишиться разом з нами. Ну а далі, друзі, для вас ранкова музична пауза.
Так, оце.